Сейчас буду сдавать. Сдавать буду практику на новому траку. Це ось мій нова моя трачела. Я це запишу. Значить, коли їдемо downhill,
Да, заранее, заблаговременно подбираешь нужные передачи как можно ниже. Лучше ты будешь ехать медленнее, чем быстрее. И engine brake, и прерывистый brake.
І ніколи не переключатися на Railroads.
Никогда, никогда.
Окей. Саша приймав у мене екзамен, я здав. Друзі, перш ніж ми продовжимо це відео, хочу попросити вашої допомоги. Мій родич Бибель Павло, військовослужбовець 10-ї гірсько-штурмової бригади, отримав мінно-вибухову травму під Соледаром, виконуючи свої обов'язки. Зараз він в поліклініці лежить без свідомості, не може ні їсти, ні рухати кінцівками, ні спілкуватись. Для його реабілітації потрібно 621 тисяча гривень. Більшість грошей вже зібрані за допомогою сім'ї, небайдужих, але все ж лишається на даний момент більше 100 тисяч гривень, які необхідно закрити. Хто може закинути 1000, 100 гривень, 10 гривень, це також допомога, тому що військовослужбовці ризикують життям, здоров'ям заради нас, заради України. Ми маємо їх підтримувати. Держава щось допомагає, але того недостатньо. Внизу під відео буде посилання на допис мого брата, який показав фотографії та необхідні документи. Також там буде посилання на банку Монобанка. Ви можете бачити, як збираються кошти. Звіту я вам не дам, вже будете слідкувати, наскільки і швидко закриється ця банка. Ось. Я впевнений, що серед моїх підписників є небайдужі люди, які можуть допомогти. Дякую вам наперед за допомогу. Слава Україні!
Видали мені новий трак. Сірий Freightliner Coronado. Назву його Сірий дракон. Це як «Властелину колец», пам'ятаєте? Спочатку був Гендальф сірий, а потім білий. То в мене навпаки. Спочатку був білий, а тепер дракон сірий. Сірий дракон. Обдивляюся, знімаю на відео. Чи немає ніяких царапин.
Не верьте ему, он обманывает, все обманывает.
<laughs> Чи немає ніяких царапин, вдарин, щоб потім до мене не було ніяких претензій. Ось о.
Brand new, never damaged.
Brand new, а, звісно. Щоб потім не казали мені, що я поламав його. Ось оця сторона вдарена. Саша теж фоткає. Так. Колеса в порядку. Fifth wheel good. Колеса хороші. Тут якби неозброєним оком видно. Так, подушки цілі. Свіжі. Нормально. Тут колеса також нормальні. Я не бачу, щоб вони були поганими. Тут якісь є порізи, правда? Це от камінців. Так, ось у мене така є тріпак. <laughs> Піздець. Ой, тріпак. Дідько його взяв, тріпак. Аж страшно це слово читати. Ну це типа вебасто на нього кажуть. Та штука, що гріє або холодить. Так. Тут більше вроді би нема ніяких царапин, ніяких подряпин, щоб до мене ніяких претензій не було. Завжди, завжди знімайте все на відео, щоб потім ви могли все доказати, що ви техніку не ламали і техніку не били. 3016 новий трак буде. Колеса повертаються. Саша провіряє. Записує пробіг. Коло сходинки ще вдарено із пасажирської сторони. Хочу mileage записати.
Це ж я на ньому їздив, здавав. Тут, коли переходиш з автомату на manual, на ручну коробку, треба здавати екзамен внутрішній у них на фірмі. Пробіг тут 452 тисячі миль. І ще маленька така штучечка. Оця пластмаска спереду коло капота. Вона одірвана, я зараз її стяжками затягну. Ось, щоб в мене не було потім проблем, щоб вона не отлетіла. Друзі, ми з дружиною вже в Чикаго живемо півроку. Півроку я займаюся тракінгом, але в Чикаго також є інші трак-драйвери, які ведуть відеоблог українською мовою. Сьогодні я розповім вам про Віталія Цимбалюка і його канал Road Dreamer. Віталій має 9 траків, він може бути потенційно вашим роботодавцем. Також Віталій займається спортом, показує приклад. Також він вкладає дуже багато енергії в свої відоси, використовує дрон, GoPro, різні ракурси. Ось, зацініть обов'язково його відоси козацькою лайчиною. І Віталій, що я дуже поважаю, в кожному відео він мотивує вас донатити на ЗСУ. Він сам донатить, проводить збори по допомозі українцям і військовослужбовцям. Переходьте на канал Road Dreamer Віталія Цимбалюка, ставте козацькі йому лайчини, підписуйтесь. Для вас це декілька секунд, а для нас це велика підтримка. Це підтримка україномовного Ютубу, це підтримка української мови. Посилання на канал Віталія Цимбалюка Road Dreamer внизу під відео. Ось зайшов в офісі, знову проходжу паперовий logbook. Ось зайняло в мене трохи більше години. Записав я цей logbook. Ось ціла в мене подорож така була на папері. Треба було визначити місце, де ти загружаєшся, скільки їхати майлів, де ти заправляєшся. Ось я ставав на fuel, ось я розгружався, загружався. Робив post-trip inspection, як книжка пише. Ось вся моя подорож зайняло більше години.
Ну що, любі мої друзі, заліз я тепер у цей новий трак, у новий цей сірий дракон мій. Тут все, звісно, це як пересідати із, наприклад, з Бехи на Жигулі. Зовсім тут все по-іншому, все таке старе, все таке замицяне. Ось який коврик у мене тут буде. Холодос, ви просто не можете це побачити, але він, по-перше, ржавий, а по-друге, він так штиняє просто, це капець. Під'їхав своєю машинкою, щоб речі вигрузити. І нагадую вам, друзі, компанія набирає нових працівників. Якщо у вас є CDL, якщо у вас є мінімум декілька місяців досвіду, звертайтесь до мене, пишіть в Instagram, Facebook, будете їздити за хорошу оплату праці. Тут діє така система. Чим більше досвіду, тим більше платять. Якщо у вас десь 2 роки досвіду, маєте 2 роки CDL, вам будуть платити максимальну зарплату 75 копійок. А якщо у вас менше досвіду, там відповідно трохи менше, 75 центів на милю. Ось, і будете їздити на таких гарненьких каскадіях 2020, 2021, 2022 року. Також в компанії є ось Каністога. На Каністогу оплата праці більша, в залежності від досвіду, там від 80 до 90 копійок. Ось. Так що, друзі, подумайте, тому що навіщо вам працювати, їздити ці милі, покидати сім'ю, псувати здоров'я за маленьку оплату праці. Переходьте до нас, тут хороші умови і будете їздити за хорошу оплату праці. І також підписуйтесь на Instagram і Facebook. Пишіть, кому потрібно. Яка зараз задача, що зараз буде відбуватися? Я зніму свою чистенький одяг, надіну свій такий більш робочий і буду із свого ось білого дракона. Ось він збоку стоїть, я його підігнав так, щоб близько стояв. Буду всі свої речі перетягувати сюди, всі свої фотографії, інструмент, гантелі, все, все, все просто буду перетягувати. Так що наступних 2-3 години я буду зайнятий. Благо мені дадуть новий матрас, тому що цей просто такий замацоляний. Я його візьму, тільки жух і викину. Коли вже все тут поскладаю, покажу вам, що до чого, яка тут коробка, який тут логбук. І взагалі в коментарях напишіть, от чого, як ви думаєте, чого я пересів із нового трака на старіший, на менш комфортніший. Напишіть свою думку. <laughs> Навіщо? Для чого я це роблю?
По своєму ж бажанню, це мене ніхто не заставляє, я сам цього захотів, сам цього хочу. Чесно, от стоїть ось збоку білий дракон, там все так ідеально. Ну просто я так до нього звик, це коробка передач автомат. І мене аж мурашки цьопають, аж всередині тьохкає, іначе мене дідько хватає за серце, каже: чого ти пересідаєш, Василь? Подивись, який трак. Мене аж реально аж мурахи шкребуть по спині. Нічого, все буде порядок, тут обживусь, потім вам все покажу. І, друзі, мені знову потрібно оце все прибирати. Полишали ці тракісти, все підряд. Добро, буду займатися. Так проходить мій процес перепаковочки, тут сильно вітряно. Ось, з цієї сторони я вже поскладав свій інструмент, забрав. Розстановка майже та сама, як і була. Ще лишилося ось цей компартмент. Відкриваю його. Ось. Це майже це все я звідси заберу. Це цепи, в мене тут їх немає, я їх буду зараз забирати звідси все. Так. Потихеньку переношу. До речі. Друзі, дивіться, що я зробив. А? Забрав ті коврики звідти, а? У мене тут ковриків не було. Я взяв з цього трака, забрав тут свої коврики. Все. Тепер в мене будуть отут козацькі коврики. Буду їх мити частенько. А то як це ж без ковриків, а? Все своє треба забирати, правильно? Погоджуєтесь? Хто погоджується, напишіть так в коментарях. Погоджуюсь. Ось, сюди все забрав. Тут в основному тут нічого не було, але якісь там рідини, я їх на ту сторону поставив. А зараз свого трака з тієї сторони сюди поставлю. Цепи, стрепи, все сюди перепакую. Це вже буде мій другий трак, і мене вже просто нерви не витримують. Постійно я маю все прибирати після когось, хоч вони наймають такий клінінг, detailing називається, але все ж я підняв матраса, тут просто дивіться, що тут за трешаки робляться. Наче тут, блін, якісь, я не знаю, ондатри жили, блін, я не знаю. Норки, хто там так смітить. Коротше, зараз це все буду прибирати. Плюс Плюс. Ось там я вже перескладав із свого трака. Тут уже склав. Тепер треба якось отут ще розібратися. Що я можу звідси забрати, що можу сюди положити. Ну, для спорту тут мені речей. Для спорту тут не дуже багато місця. Отако по чесноку скажу, друзі. Я вже не дуже радий, що я переїжджаю. Це ж просто треба все забирати. Це все ось кухонне я витягнув з цієї полки. Звідси треба все забирати. Капець, скільки роботи. Або я так нервую, воно мене вже трохи напрягає. Ці всі, поки інструменти переставив, вже 2 години пройшло. Тепер це все треба переставляти. Треба здирати всі фотографії, забирати мою всю українську символіку. Звідси, звідси все здирати, фотографії здирати. О, я вже помарав свої любимі шортики. Коротше, я вже нервничаю, друзі. Щось мені вже ця затія не дуже подобається. Декілька годин колупаюся і десь тільки половину зробив. Я не знаю, як це все швидко так зробити, тому що вже скоро, скоро темно стане, блін, а мені треба це все зробити. Задовбало вже воно мене нервить, це переїжджання. Дуже багато всього треба переносити, перетягувати. Фу, фу, успокойся, все буде добре, все настроїться, все буде хорошо. Ось, бачите, друзі, треба просто step by step, step by step, і все буде добре. Коротше, ось так. Переїжджаю. Для мене це трохи, трохи напряжно. Ну нічого, все буде чітко. Ви зі мною, я відчуваю вашу підтримку. Ось, щоб ви ще бачили, яка тут соль, блін. Капець, мене перетьопує. Ви розумієте, що ось руль, да? І оце все леп. Це чужий засохший піт. Ви представляєте? Я не знаю, я спочатку попробую його повитирати, а потім просто, мабуть, собі куплю нормальний, адекватний такий чохол, щоб не відчувати <laughs> чужий піт, який тут поприсихав роками просто. Ой, ладно, далі прибираю в пришвидшеному варіанті, тому що вже потрібно потихеньку додому їхати. І завтра виїжджати в рейс. Повністю все забрав, повністю забрав усі свої речі із білого дракона. Все, він тепер пустий. Остались тільки там мінімальне те, що мені не потрібно. Все.
Повністю все звідси забрав. Підставку для телефона, всі зарядки, всю свою українську символіку. Повністю все забрав. Тут чистота. Так що дивіться, друзі, як потрібно лишати трака, коли здаєте. Повністю поприбирав його, повністю все позабирав, все повикидав, що не потрібне. Все, трак лишається чистюсіньким. А я вже свого сірого дракона завів. Ось він. Буду їхати в інше місце, Болінбрук, там у мене трейлер стоїть. Туди їхати 40 хвилин. Зачеплю трейлер, і в мене вже є груз 780 миль. Буду їхати в Філадельфію. <coughs> Ой, sorry, в Філадельфію буду їхати. Так що мені щасливої дороги, друзі. Побачимося в наступних випусках. Пам'ятайте, що Україна понад усе. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте своїх рідних, близьких, які воюють, які в Україні. Все буде Україна. Слава Україні!
Слава Україні!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.